Мгм. Ні, у нас прям величезного, у нас немає ні величезного виїзду з одного боку, ні величезного повернення на наступний рік. Навіть якщо підпишуть щось, люди все одно будуть вичікувати і споглядати на те, куди рухається держава в перші півроку, рік після підписання будь-яких бумажок. Тому одразу якоїсь навали повернення, на жаль, не відбудеться. Да, певний, а, певна частина людей, а, безумовно, якийсь відсоток він буде повертатися майже одразу, але значна частина, на яку ми можемо спиратися, вона буде повертатися поступово, потенційно. З приводу біженців, які тенденції ем, вимальовуються? А, по-перше, там є внутрішній тиск у держав на, на момент е, того, наскільки ти приносиш користь державі, в якій ти знаходишся, наскільки ти інтегрований. Тобто люди, які інтегрувалися, вони е, не відчувають на собі тиску за те, що вони є біженцями, вивчили мову, знайшли роботу, адаптувалися, почали сплачувати податки у державі, в якій вони знаходяться. В такому випадку держава, яка їх прийняла, зацікавлена у них, як у громадянах нових, які а, вносять, да, свій матеріальний вклад і свій розвиток в державу, до якої вони іммігрували і е, вимушено а, переїхали із-за війни. А тиск з боку о, держав, де перебувають біженці, відбувається на тих, хто не приносить користь державі, і плюс тиск відбувається зі сторони нашої влади на партнерів, на держави, в яких перебувають біженці, якраз із приводу того, що давайте тиснути на тих, хто може потенційно повернутися в Україну, хто ще не пустив у вас коріння за ці роки, хто сидить на виплатах, не вивчив мову, не пішов на офіційну роботу, давайте ви будете їм все відміняти, давайте ви будете тиснути, тоді у них не буде ніякого вибору, вони будуть вимушені або інтегруватися у вашу державу, або повернутися додому. Тобто тенденції там прослідковуються такі. На двадцять п'ятий рік вони нікуди не діваються. В деяких моментах навіть наші запити до партнерів стають більш радикальними і жорсткими, щоб вони задіювали до біженців більш жорсткі міри. Тенденція приблизно така.
Ну і також, що стосуватиметься в тому числі чоловіків, які наразі перебувають за кордоном, чи можуть для них позбавляти певних якихось прав перебування або безпосередньо відправляти їх назад до України вимушено?
Знову, це стосується виключно людей, у яких є якась певна проблематика, або, або ті, які бездіють, знаходячись за кордоном. І то це стосується далеко не всіх держав, там вибіркова історія.
Зрозуміло. А, ну і давайте поговоримо про нашого ворога, що очікує його в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи будуть впроваджені нові санкції щодо Росії найближчим часом, наприклад, в першій, в першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року?
Із того, що я вже передивлялася із тенденцій на наступний рік, з приводу і нас, і сусідньої держави, і так далі, є тенденції до економічних проблем у Р Ф, і тенденції там з економікою вони у них достатньо складні, у них ситуація, я би сказала, навіть десь гірше, ніж у нас, тому що у нас є ж хоча б сторонні фінансові вливання, то у них є певна проблематика, пов'язана із обертом грошей всередині держави. От, і, і з тим, наскільки там кризова ситуація з підняттям ставками і так далі. Тобто там економічні проблеми на Р Ф в двадцять п'ятому році вилізуть сто відсотків. З приводу нових санкцій, те, що точно в мене випадало, що а, Саудівська Аравія, ну, відсотків на вісімдесят здепінгує ціни на нафту, як мінімум показово. Це буде важіль тиску, один із важелів тиску на Росію. Тобто а, ціна за барель впаде, показово впаде для Р Ф, для того, щоб показати, що є важель, ну, да, механізм, в якому Р Ф як країну о, бензоколонку можуть залишити без о, торгування за нормальні гроші, основним її ресурсом, за який, ну, за рахунок якого вона шевелиться і е, існує. Вводення санкцій в мене також випадає, не впевнена, що вони домучають це питання у першій половині, але на двадцять п'ятий рік якісь більш е, місцями жорсткі міри дійсно можливі, можливі, але за умови, знову ж таки, якщо Путін не йде на вимоги Трампа, пов'язані з е, його співпрацею з Китаєм. А в такому випадку там махач почнеться достатньо жорсткий. Тобто, якщо Путін нехтує пропозицією Трампа, Україна в тому числі стає важелем тиску на Ерефію. Нам дають набагато більше ресурсів, можливостей і дозвілів для того, щоб ми виступали важелем тиску. А, і е, економічний тиск так, так само не припиняється. І дійсно там певні тенденції на те, що на них можуть вести і персональні жорсткі санкції, і санкції на всю державу е, загалом на якісь, ну, більш, коротше, жорсткіші о, моменти, вона, та, така тенденція є.
Як щодо загалом розколу всередині країни, наскільки можливо, якщо, наприклад, Путін, умовно кажучи, не приймає усі ці пропозиції, вимоги Трампа, чи можуть прибічники Путіна не підтримати безпосередньо його рішення і влаштувати певну, пев-, певний якийсь розкол всередині?
Е, якісь політичні загострення всередині Р Ф на двадцять п'ятий рік фігурували, із того, що вже передивлялися, там дійсно фігурували якісь заворушення, але я не впевнена, що ми говоримо саме там про військовий переворот або якесь серйозне повстання еліт, але певні проблеми, напруження, зміни, е, якісь, ну, такі от речі, якісь перестановки, якісь тиски на основний апарат від з боку, да, диктаторської, е, диктаторського вузького кола, вона відбувається.
Або через якісь
Тобто там в політичному середовищі напруження наростало весь двадцять четвертий рік і продовжує наростати на двадцять п'ятий. І дійсно колихання певні є, але там скоріше це стосується не Москви як Москви, а питання дестабіль... нестабільної ситуації у Чечні. Оце от більше те, що може викликати у Росії халепу, ну, навіть більшу, ніж просто от там якісь внутрішні політично-елітарні розбірки, а вони там все одно будуть.
Угу, я зрозуміла. Ну, а власне, що стосується в тому числі співпраці з Китаєм, наскільки плідною вона буде в них в наступному році?
Ну, Росія, те, те, що в мене випадало попередньо, я дивилася там і продивляюся останні місяці на різних інтерв'ю, у мене випадає тенденція на те, що Путін, скоріше за все, не буде в захваті від пропозиції не співпраці з Китаєм і спробує намахати Трампа. Тобто я наче погодився, але все одно роблю по-своєму, і це нічим нормальним не закінчиться ні, ну, ні для Росії, ні для відношень і стосунків Трампа, в принципі, з Росією і з Китаєм як такою. Тобто там тенденція на те, що Путін а, прийме рішення не на користь зупинки, да, е, грубо кажучи, бойових дій, або не на користь м, намагання стабілізувати світову ситуацію, вона достатньо висока. Він із не, не, не буде, він буде намагатися юлити і не буде повністю відмовлятися від співпраці з Китаєм, тому що співпраця з Китаєм гарантує йому поставки озброєння з Північної Кореї.
Однозначно погоджуюся із вами. Ну і, власне, до чого призведе підписання договору Росії із Іраном?
Іран знаходиться не в найкращому положенні, і да, тут мова йде про якісь військові моменти, але ціна за цю співпрацю навіть в грошовому еквіваленті достатньо значна. Іран, я ж кажу, знаходиться не на найкращій політичній і світовій позиції, а Росія втратила значний вплив на території, е, да, і вплив на, в, в цілому там на восточних усіляких контингентах Сирії і так далі. І це говорить про великі гроші за мінімальні ресурси. Да, якісь, вони не закінчують співпрацю, але це, це, ця співпраця суттєво трансформується. Не в зовсім вигідний бік для Р Ф, але вибори у них не дуже.
Угу. Дякую вам. Ну і також дуже багато хто із експертів говорить про те, що в наступному році буде знову у нас можлива епідемія. Як ви відчуваєте, чи потрібно вже, як то кажуть, закупляти антисептики та маски, як це було із ковідом, чи все ж таки вірус, епідемія Україну принаймні омине?
Ну, тенденції для світу із того, що є в прогнозі на двадцять п'ятий, там і в цифрах, які на нього випадають, і в цілому, да, в такому прогностичному моменті по нумерології, астрології, коротше, по всьому. А, тенденції на те, що світ в, знаходиться в стані відлюдника, тобто на, на самоті, саме з собою. А відлюдник тут якраз і може нам говорити про якісь знову карантинні обмеження, епідеміологічні якісь такі штуки, де людина вимушена знаходитися в закритому просторі. Така тенденція дійсно є. Тобто тенденція на нові епідемії, на якісь обмеження вашого пересування і оцю всю історію, як мінімум в, в а, мабуть, енергії двадцять п'ятого вона прямо закладена. Тому да, о, у нас є така проблематика. Ну і плюс The Economist, який натякає своїм шприцем на те, що ми можемо мати знову або посилення якихось вакцинацій, або питання знову якогось епідеміологічного характеру. На виклад... Ну, я про обкладинку, яку вони виклали. Тобто ця тенденція нам також якби натякає на це.
Дякую. Ну і на завершення хочу все ж таки, щоб трішки ми підвели певний якийсь результат на рахунок того, наскільки дві тисячі двадцять п'ятий рік буде все ж таки легшим, успішнішим, ніж дві тисячі двадцять четвертий, на вашу думку.
Він буде важкий, не менш важкий, ніж, ніж минулий, але просто по-іншому важкий. Враховуючи те, що у нас там дурень, відлюдник і місяць в основному, в основній позиції, які випадають на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну, це така собі весела зона турбулентності. Да, це обнулення, це чистий лист, це життя з, життя з якоїсь нової сторінки, це все прекрасно, тільки для того, щоб прийти до тієї нової сторінки і прийти в те обнулення, треба пройти повну трешачину. І от у нас, я приводила приклад на одному із каналів, це як, ем, як, як звучить прогноз примітивно. Нам мають побудувати новий будинок. Замість старого, у, у, наприклад, старої ушатаної п'ятиповерхівки хрущовки, нам мають поставити нову, красиву, а, сучасну свічку на етажів двадцять п'ять. Це все чудово, але для того, щоб побудувати новий дім, нам треба з вами знести старий дім. Так от світ в момент, коли старий, старий дім зноситься, і Україна, і світ загалом, знаходиться всередині цієї п'ятиповерхівки, яку от прямо зараз будуть зносити. От приблизно такий рік. Так, він відкриває нам можливості, але через, ну, дуже серйозну зону турбулентності. Тому, мабуть, заспокійливі, для когось навіть антидепресанти, беремо штурвал і намагаємося не зійти з курсу.